Ми біля мусора <laughs> виносимо, і там спеціально під'їжджає машина і забирає.
Пані Анна на новорічно-різдвяні свята придбала живу ялинку. Як і більшість мешканців багатоквартирних будинків у Броварах, після закінчень свят винесла використане деревце до смітника.
Ялинки, які в багатоквартирних будинках, комунальних ЖЕКах, вони виносять на вулицю, на подвір'я, потім ЖЕКи збираються, привозять до нас на територію комунального підприємства «Бровари Благоустрій». Ми їх переробимо, або на мульчування піде, або на опалення нашого підприємства.
Мешканці будинків, що перебувають у підпорядкуванні ОСББ або ЖБК, також залишають ялинки та сосни біля смітників. Але куди надалі подіти використані новорічні деревця, мають подбати керівники житлових організацій.
Керівник повинен написати заяву на ім'я директора комунального підприємства «Бровари Благоустрій», і тоді вже з ним зв'яжуться і вирішиться питання, як саме, коли, куди доставити вони мають ці ялинки.
Для мешканців приватного сектора ця процедура дещо інша. Вони мають зносити використані ялинки чи сосни в одне місце на своїй вулиці. Найкраще – на край ближчий до центральної вулиці.
По приватному сектору, якщо це, то бажано, щоб люди на вулиці, наприклад, одній вулиці складали в одне місце десь, щоб ми могли тоді приїхати і забрати ялинки до себе.
Проте частина мешканців міста вже протягом тривалого часу не ставить вдома живі деревця. А ті мешканці, що встановлюють, знаходять різні способи, як позбутися новорічного деревця в екологічно чистий спосіб.
Живу, обов'язково живу, тому що искусственно не пахне, не така красива. Куди дівали? У нас було таке примінення. Ми скармлювали худобі.
Живої ми не хочемо ставити, щоб не псувати природу, а штучною, ну, вона нам не до вподоби. <laughs> Вона не пахне святом.
Встановлювати новорічне деревце чи ні, яке саме справа індивідуальна. Але якщо після використання живої хвойної красуні є можливість забезпечити їй друге життя, варто це робити, не завдаючи шкоди навколишньому середовищу.